Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про три важливі і актуальні теми. Розпочнемо з першої теми, про яку говорили всі минулі дні, і це тема загибелі президента Ірану Раїсі. Він повертався з важливого міжнародного заходу на території Азербайджану, повертався до Ірану, повертались там три гелікоптери, і один з них впав. Впав, розбився, і президент Ірану загинув. Хоча були дуже дивні повідомлення, що начебто він спочатку був живий, неушкоджений, але потім виявилось, що він таки загинув. Довго до того місця добирались рятувальники, але все-таки рятувати було вже нікого, і президент Ірану загинув. На перший погляд, це досить такий клікбейтний заголовок, начебто здавалося б, що в Ірані зміниться влада, зміниться абсолютно підходи до управління і абсолютно впаде режим, ну, як мінімум, шанс буде на це на наступних виборах. Але важливо знати іранську специфіку. Специфіка Ірану в тому, що там є два стовпа влади. Перше – це світська влада, друге – це релігійна влада, теологічна. Якщо ми говоримо про світську владу, це стандартно, як і в принципі у всіх державах, президент, прем'єр-міністр, меджліс парламент, уряд з міністрами. Але є і паралельна система влади, це вже духовна влада. Там є корпус вартових ісламської революції, по суті, паралельна армія із армією Ірану, і також є верховний релігійний керівник Ірану. Зараз це Аятолла Хаменеї. І специфіка, чому саме Іран називають теократичною державою, будь-яке де-факто рішення світської влади може бути поставлене на паузу або і скасоване релігійною владою. Інакше кажучи, релігійна влада і будь-яка релігійна система, вона стоїть над світською владою. І, по суті, президент у Ісламській Республіці Іран, він є другою особою держави після верховного релігійного керівника. І в цьому контексті тут уже важлива внутрішня іранська боротьба. Найближчим часом дуже багато хто говорить, що нинішній релігійний керівник Хаменеї, якому зараз 85 років, може піти у відставку і могли обрати нового. Хаменеї, він колись також був президентом Ірану, більше того, під час Ірано-Іракської війни 1980-1988 року майже всю війну він пробув президентом воюючої країни, і там була досить жорстка війна, десь приблизно як наша, плюс-мінус. І Тепер він хоче піти на пенсію. І йде мова про те, хто буде наступним керівником. Одним з кандидатів називають сина Хаменеї, Махмуда Хаменеї, і іншим кандидатом називали президента Раїсі. Зараз, де-факто, один з кандидатів вибув за боротьбу у цій виборчій релігійній гонці. Звичайні іранці, звісно, не приймають участь у цих виборах, але при тому всьому вони дуже сильно впливають на саму країну. Тож, незважаючи на смерть президента Ірану, ніяких змін у якійсь внутрішній чи зовнішній політиці Ірану я не очікую. Чому? Тому що це не є особа, яка визначає будь-який курс держави, внутрішньополітичний, зовнішньополітичний. Все-таки є влада над цією владою, і ситуація залишиться такою, яка була. Дуже багато представників ліберальних кіл, націоналістичних в Україні розраховували саме на смерть Раїсі як можливий каталізатор якихось змін. Скажу одразу, цього не буде. Другою темою є форум російської опозиції у Львові. Дуже також багато націоналістичних кіл обурились, встигли обуритись цьому. Навіть мер Львова Садовий, до якого дуже багато питань за його діяльність, особливо під час війни, також є питання тим, чим він займався до війни. Це є тим мером, який, по суті, якого таке враження, що треба буде виносити з мерського крісла вперед ногами, тому що він є мером з 2005 року. Але при тому всьому цей форум відбувся. Важливо те, що Україна дає знати, що вона хоче миру. Вона не вважає цю війну як вічною війною. Російська опозиція повинна сформувати нову владу, і ця війна, вона дійсно буде шансом для Російської Федерації для того, щоб змінитись. Щоб змінитись і перестати бути імперіалістичною державою, і тою державою, яка прагне загарбнути території сусідніх країн. Розпочнемо з запитань, які стосувались замаху на Роберта Фіцо. Чи може бути причетною Україна і чи не був це Буданов? Одразу скажу ні. В контексті цього є і друге питання, а чому, на щастя, Роберт Фіцо вижив? А тому, що Україні дуже й невигідно є замах на Роберта Фіцо, тому що, як практика показує, У таких випадках у таких лідерів ростуть рейтинги. Невдовзі будуть вибори до Європейського парламенту. Нам би було б вигідно, аби перемогли проукраїнські сили. Але коли у антиукраїнських сил ростуть рейтинги, це нам не є вигідно. Ось чому це й не могла бути Україна, ось і чому, на щастя, Роберт Фіцо вижив, тому що рейтинги б у антиукраїнських сил підскочили б ще сильніше. І тут задавайте вже питання, кому вигідний був даний замах, але в будь-якому випадку я скажу точно, що вигідний він був точно не Україні. І наступне питання від постійного дописувача Главрон 100. Главрон 100, ви пишіть ваші запитання почастіше, тому що, бачите, довго ваших запитань не було, то й не було рубрики відповіді на запитання на каналі. Пишіть ваші запитання, я з радістю кожен раз на них відповідаю. І цього разу ваше запитання, тут їх три, вони стосуються питань мобілізації, в принципі, їх можна і підсумувати. Я за закон 10449 не голосував. Я його не підтримав у другому читанні. Чому? Тому що він мав дуже ряд поганих норм. І більше того, на практиці абсолютно логічно, що виконується він не дуже добре. От перше запитання, чому ТЦК приймає по 8 людей в день, і при тому всьому ми знаємо, що навіть будь-яке ВЛК, якщо немає прям жорстких причин, щоб людину знімати з військового обліку, людину на військовому обліку залишають і пишуть всюди «здоров, здоров, здоров». Навіщо при тому всьому обслуговувати тільки по 8 людей в день? Це є запитання з величезним знаком запитання і для мене, чому воно так, і чому б не оптимізувати роботу ТЦК і приймати більше людей, які дійсно хочуть навіть прийти в ТЦК, обновити дані, а ще є такі, які хочуть прийти і воювати, чому їм пихати палиці в колеса? Я цього абсолютно не розумію і, на жаль, на ваше запитання аргументовану чітку відповідь дати не можу. Друге питання стосується комунікації зі сторони держави, питання мобілізації. Вона дійсно провалена, так дійсно є, і я дійсно вважаю, що якби вона була б краща, більше б людей самі б прийшли по ТЦК і самі б сказали б, що ось я от такий-сякий, що, мовляв, я хочу воювати, і, будь ласка, прийміть мене. Але комунікація провалена, сподіваюсь, ми її налагодимо в майбутньому. І третє запитання стосується відсутності постійно діючих документів. Чому людині з ампутаціями треба постійно ходити до ТЦК і постійно підтверджувати свій статус, що у неї такі ця ампутація є, і чи не відросла у неї нога? Це дійсно запитання до дуже велике до цього законопроекту, уже закону, за який я наголошую ще раз, я не голосував.
Сподіваюсь, це питання буде колись виправлено, і чому немає документів, припустимо, на втрату близького родича, що він же ж, звісно, не воскресне, це я теж розумію. І сподіваюсь теж, що в майбутньому ці проблемні питання, вони таки дійсно будуть вирішені. Дякую вам за ваші запитання, з радістю буду давати на них відповіді. Дякую за те, що ви мене дивитесь. Дякую вам за увагу.